Так, ну, сьогодні пощастило попасти до порогів. І от, власне, вирішила я трошечки поприбирати тут. Тут от ще багато лишилося з цього краю, але трохи попалила, ще попалю. І закликаю, будь ласка, шановні друзі, приходите на рибалку, викидайте рештки снасті, і бо птахи заплутуються. Не бийте різні пляшки, решки пляшок забирайте з собою, бо тварини теж раняться, ті ж гадюки, ну, вони вам нічого поганого не зробили, а вони з повозу. Та й птахи ранять собі лапи. Вон, дивіться, скільки понакидали тут. От, хочеться прибрати, щоб, бо коли навіть фотографуєш, то попадає це сміття у кадр. Може, це і не екологічно палити пет-бутилки, але я не бачу поки, ну, я частково ми вивозимо, але і тут дуже багато, занадто багато для того, щоб не збирати. Трохи поприбираю, менше буде, може, менше кидатимуть, не знаю. Якось так. Долучайтеся до подібних там поодиноких акцій, йдіть, коли щось робите, знімайте, ставте, закликайте інших і кажіть про те, що ви робите. Бо, знаєте, це не піар ваш особистий, це просто заклик до того, щоб кожна людина щось робила. Бо часто навіть не замислюються. Діти, які виховані в середовищі свиней, вони, як правило, ну, можуть стати іншими, але якщо їм покажуть, що є варіанти інші. Але часто вони не знають, що буває по-інакшому. І от, будь ласка, закликайте своїми прикладами і інших прибирати і самі не смітіть. Дякую вам всім. Так, ну, сьогодні пощастило попасти до порогів. І от, власне, вирішила я трошечки поприбирати тут. Тут от ще багато лишилося з цього краю, але трохи попалила, ще попалю. І закликаю, будь ласка, шановні друзі, приходите на рибалку, викидайте рештки снасті, і бо птахи заплутуються. Не бийте різні пляшки, решки пляшок забирайте з собою, бо тварини теж раняться, ті ж гадюки, ну, вони вам нічого поганого не зробили, а вони з повозу. Та й птахи ранять собі лапи. Вон, дивіться, скільки понакидали тут. От, хочеться прибрати, щоб, бо коли навіть фотографуєш, то попадає це сміття У кадр. Може, це і не екологічно палити пет-бутилки, але я не бачу поки, ну, я частково ми вивозимо, але і тут дуже багато, занадто багато для того, щоб не збирати. Трохи поприбираю, менше буде, може, менше кидатимуть, не знаю. Якось так. Долучайтеся до подібних там поодиноких акцій, йдіть, коли щось робите, знімайте, ставте, закликайте інших і кажіть про те, що ви робите. Бо, знаєте, це не піар ваш особистий, це просто заклик до того, щоб кожна людина щось робила. Бо часто навіть не замислюються. Діти, які виховані в середовищі свиней, вони, як правило, ну, можуть стати іншими, але якщо їм покажуть, що є варіанти інші. Але часто вони не знають, що буває по-інакшому. І от, будь ласка, закликайте своїми прикладами і інших прибирати і самі не смітіть. Дякую вам всім. Так, ну, чергова партія, вже не одна. Палю я тут оце гімно по місцю впереміжку з травами. Хтось може казати, що я не права, екологію забруднюю, але я думаю, що якщо це все лишити тут, то ще гірше буде. Да, отакі от справи. Я от дивлюся, тут і дитячі кидають, а скільки тут баклаг, оце перевозять з собою, п'ють і кидають. Ну, як свині, як бидло якесь. Ой, оце коли оце дивишся і розумієш, що не за один рік оце навіть кидають кожен раз, то розумієш, чому в Україні війна. І розумієш, чому такі жертви, і чому таке керівництво, і чому так всім добре жити під чиєюсь жопою, я вибачаюся, не митою. І славити якогось чергового чужинця, який приїде тут, усе розкраде, забере, а ви будете, вон, дивіться, отам, бачите, кар'єр. Думаєте, на Україну працює? Ага. А то ще, та ще більш-менш на Україну, на українських олігархів. А тут заїде іноземець і взагалі нічого вам не лишить. І так ви нічого не маєте, тільки оце будете дихати гімном. Придніпровську збираються робити переробний завод сміття. Вже недостатньо там гімна. Прямо в районі, де колись селиця Уличів була, или Угличів, да? Оце вони роблять пересічень.
Спеціально. <clears throat> От, висновки робіть. А все тому, що ви такі от, як те бидло кидаєте, як вам все одно випив, погуляв. Є, на жаль, і такі воїни. Приїздять ото. І, як кажуть вони, знаєте, я ж там воював, то я маю право розслабитися. Ага. А за що ж ти воюєш? Це, ну, не про всіх, звісно, але є і такі, і багато, на жаль. А є такі, що приїжджають, батькам допомагають, чистять усе, прибирають, людяні, не попри те, що вони перенесли набагато більше, ніж той, хто отам славить себе і як свиня поводить себе. Так що, якщо ти людина був, то ти і на війні людина. І після війни ти людина. І не треба казати, що через війну ти став іншою людиною. Війна, вона розкриває просто нас краще. От і все. Знімає з нас одежу. Власне, я оце не славлю себе. Я просто, люди добрі, правда, обідно. Хочеться прийти просто посидіти на природі, поміркувати, про щось, я не знаю, помріяти, про майбутнє гарне України, пошаманити, да, от я не знаю, як кажуть. Але, ну, подивіться, оце скільки кругом. От, вон, було чисто, там поприбирали. Отам перший раз, коли ми ще приїжджали на рибалку, то там тріщини були. Забиті повністю склом. Я повитягала, бо шкода, оце плазуни усі лазять і раняться. А тепер знову понакидали тут. Я не знаю, що відбувається з людьми. Приїздять, он, будь ласка, скло набили, поклали, це заберу. Вже не буду тут же ж лишати. Оце попалю ще, можливо, а там. І це в одному місці трошечки. Вон там я вже більше поприбирала. Оце зараз теж заберу, бо там скло. Це скло потреба. Бо там уже менше лишилося, бачите, але ще є багато. Це я тут повигрібала чим могла, бо в мене немає чим. Загалом, подивіться, яке гарне вогнище біля Лоханського порогу, біля навпроти Лоханського, далі Дзвонецький. Таке от вогнище. Тут у нас, правда, псує усе кар'єр. Не замовкає ні вдень, ні в ніч, майже, <laughs> я не знаю, вночі виїжджає, що він працює. І навіть в вихідні може працювати. Везуть, гребуть, отаке от. Ну, дасть Бог, колись це завершиться. А ми будемо намріювати майбутнє українське, козацьке. Відродження цих місць для українців, для слов'ян, для гарних людей. Щас я ще трошки підкину.
Хай уся нечисть горить і винищується. І очищуються наші душі і серця.